У 2008 році Едвард Нортон знявся в Неймовірному Халку, але, незважаючи на успіх, він більше ніколи не повернувся до ролі. Причина криється за лаштунками. Нортон перфекціоніст і хотів зробити фільм глибшим і драматичнішим. Він не лише переписав значну частину сценарію, а й особисто брав участь у монтажі фільму, намагаючись додати більше серйозності та психології персонажа. Марвел це не влаштовувало. Студія орієнтувалася на легкий динамічний стиль, тому вона вирізала частину сцен, які Нортон вважав ключовими. Це призвело до напруження, а згодом до повного розриву. У 2010 році Марвел офіційно оголосила, що Нортон не повернеться до ролі Халка в Месниках, зазначивши в заяві, що їм потрібен актор, який уособлює дух співпраці. Це було тонким натяком на те, що Едвард важкий у роботі. Його замінив Марк Руфало. Після цього Нортон ніколи не повертався до супергеройського жанру, а Марвел почала ретельніше контролювати вибір акторів, щоб уникати подібних конфліктів у майбутньому.